Доброго ранку, шановні радіослухачі. В ефірі Лозівська радіокомпанія. На календарі 20 січня, середа. За православним календарем сьогодні відзначається собор Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Цей день є кінцем святок. Іван Хреститель свята відвів, кажуть у народі. Якщо цього дня стояла ясна та холодна погода, то літо очікувалось засушливе, а похмура та сніжна натякала на рясний урожай. До 20 січня закінчувались богоявленські морози, і хоча попереду ще була майже половина зими, люди вже жили в очікуванні тепла. Тріщи мороз, не тріщи, минули водохрещі. Дуй, хурделиця, не дуй, на Великдень пішло. До всеукраїнських новин. В Україні скасують обов'язкову сертифікацію сільгосптехніки. В Україні з 2016 року імпортерам та виробникам не потрібно буде отримувати український сертифікат відповідності. Про це йдеться в наказі Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Згідно з наказом, з переліку продукції, що підлягає обов'язковій сертифікації в Україні, виключено розділ 10 «Техніка сільськогосподарська». Єдиною вимогою до сільгосптехніки залишається відповідність двом технічним регламентам: затвердження типу сільськогосподарських та лісогосподарських тракторів, їх причепів і змінних причепних машин, систем, складових частин та окремих технічних вузлів і складових частин і характеристик колісних сільськогосподарських та лісогосподарських тракторів. На практиці це означає, що в більшості випадків після візуальної ідентифікації відповідності трактора документам, які надав виробник, його можна буде ввозити без додаткових процедур. Це не тільки певне здешевлення продукції, а й прибирання потенційного корупційного бар'єру, написав у Фейсбуку заступник міністра економічного розвитку та торгівлі Максим Нефедов. До новин Лозівського району. Протягом 16-17 січня 2016 року на території району спостерігалися значні опади у вигляді снігу. Через поривчастий вітер на окремих ділянках доріг, як загального користування, так і комунальних, відбувалися снігові замети. Тому з метою сталої роботи об'єктів життєзабезпечення, соціальної сфери, торгівлі, побутового обслуговування населення та забезпечення належного транспортного сполучення філією Лозівського райавтодору була залучена спеціалізована техніка у кількості 9 одиниць та 12 працівників. Крім того, відповідна допомога у розчистці доріг комунальної власності територіальних громад району від снігу була надана сільськогосподарськими підприємствами, що розташовані на їх територіях. Силами вказаних підприємств та організацій був забезпечений належний проїзд по дорогам до вказаних об'єктів. Управління освіти повідомляє: у зв'язку з поширенням захворюваності на грип та легеневі інфекції у Харківській області та Лозівському районі застосовуються карантинні заходи. За наказом голови Лозівської райдержадміністрації учні шкіл Лозівщини не будуть відвідувати садки та школи до 22 січня, повідомила заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Лозівської РДА Вікторія Бойко.
Дійсно, навчально-виховний процес призупинено на 3 дні з 19 по 21 січня включно. 22 січня ми очікуємо відновлення навчально-виховного процесу після покращення погодних умов.
3 дні, які пропустять школярі та дошкільнята, планується відпрацювати за рахунок ущільнення навчального матеріалу, додала заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Вікторія Бойко. Учора, 19 січня, вся країна святкувала одне з великих християнських свят – Водохреща, друга назва – Йордана. За традицією, віряни освячували воду у церквах та купалися в полонках водоймищ, цим самим зцілювалися у крижаній святій воді. Прибічниками цих традицій були керівники міста Лозової та Лозівського району. Сергій Красноперов, Сергій Коба та Сергій Зеленський скупались в ополонці річки Бритай. За керівниками у холодну воду пірнали усі, хто вірить у цілющу силу хрещенської води. У Лозовій з'явився місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Основним завданням центру є створення рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя шляхом організації надання безоплатної вторинної правової допомоги, а саме забезпечення надання таких видів правових послуг, здійснення представництва інтересів осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування та перед іншими особами, а також складання документів процесуального характеру. Діяльність Лозівського місцевого центру з надання правової допомоги поширюється на територію Близнюківського, Лозівського, Первомайського районів та міст Лозова, Первомайський Харківської області. Центр працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години без перерви. Адреса: місто Лозова, вулиця Паризької комуни, будинок 4, у приміщенні готелю «Лозова» на третьому поверсі, кабінети номер 28 та 31.
Відділ цивільного захисту Лозівської райдержадміністрації інформує про правила захисту себе від можливості потрапити під лід та переохолодження. Щоб не потрапити під лід в разі його наявності, обходьте майданчики, які вкриті товстим шаром снігу. Лід там завжди більш тонкий. Біля стоку води, кущів, очерету, в місцях, де водорості вмерзли в лід, є небезпека провалитися. Обережно спускайтеся з берега. Лід може нещільно з'єднуватися з сушею, можливі тріщини, під льодом може бути повітря. Ні в якому разі не перевіряйте товщину льоду ударом ноги, краще палицею. Якщо після першого удару лід пробивається, негайно повертайтеся на те місце, звідки прийшли. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступню від льоду. Не виходьте на лід уночі, не ходіть на водоймища поодинці і не залишайте дітей без догляду.
Щоб захистити себе від переохолодження, у жодному разі не намагайтеся зігрітися алкогольними напоями, вони сприяють розширенню судин, відтак організм швидко втрачає тепло та замерзає. Слід уникати носіння важких предметів, які здавлюють судини, через що люди насамперед обморожують руки. Відомо, що від холодів найчастіше страждають ноги, тому не носіть тісного взуття та одягу. Не можна відігрівати пошкоджені частини тіла на вулиці. Особливу увагу слід звернути на те, як правильно зігрітися після тривалого перебування на холоді. У кожному разі не можна раптово занурювати ноги в гарячу воду чи відігрівати їх на гарячій батареї. Швидке нагрівання може призвести до виникнення тромбозу судин та ускладнити перебіг захворювання. Зігрівати потерпілого потрібно поступово, можна зробити легкий масаж кінцівок. Якщо чутливість і колір шкіри відновились, то в подальшому лікуванні немає потреби. В іншому випадку негайно зверніться до лікаря. Якщо ви любитель самостійного екстремального відпочинку на водоймах узимку і є вірогідність вашого потрапляння у воду, подбайте про стійкий плавзасіб, на який зможете вибратися навіть у намоклому одязі. Подбайте також про спеціальний термо- та гідростійкий одяг та водостійкий мобільний телефон, з якого зможете викликати службу порятунку 101. Також доцільно з собою мати гарячий солодкий чай або каву та зміну одягу теплого й сухого. Потрапивши у воду, не панікуйте, зберіться, викличте допомогу, а потім пригадайте та послідовно виконайте усі необхідні заходи самопорятунку та самодопомоги. Головне – ваше бажання вижити та подолати екстремальну та несприятливу для здоров'я ситуацію. Відділ цивільного захисту Лозівської райдержадміністрації звертається до мешканців Лозівського району. 20 січня 2016 року о 14 годині 25 хвилин Департаментом цивільного захисту Харківської обласної державної адміністрації буде проводитись планова технічна перевірка засобів оповіщення населення Харківської області з включенням електросирен. Уривчате звучання електросирен означає «Увага всім!». Почувши звучання електросирен, необхідно включити обласне телебачення, радіомовлення, дротове або ефірне на частоті 67,13 МГц для прослуховування повідомлень, що передаються. В подальшому діяти відповідно до отриманої інформації. Під час проведення планової технічної перевірки необхідно зберігати спокій та продовжувати свої справи.
До уваги юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців відділення Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві у Лозівському районі нагадує про необхідність подання до 25 січня 2016 року відомості розподілу чисельності працівників, річного фактичного обсягу реалізованої продукції, робіт послуг за видами економічної діяльності, додаток 3, за 2015 рік. Несвоєчасне подання або неподання встановленої звітності тягне за собою накладення адміністративного штрафу. Адреса фонду: місто Лозова, вулиця Рози Люксембург, будинок 31, навпроти Ощадбанку. Довідки за телефоном 223 99. Лозівська радіокомпанія запрошує до співпраці рекламодавців. Ранкові випуски Лозівської радіокомпанії тричі на тиждень слухають в Лозовій та Лозівському районі. Тож коротенька рекламна інформація вашого підприємства завжди матиме свого слухача, а згодом клієнта. Ціни привабливі для привабливих партнерів. Дзвоніть у будні за номером 230 64. Адреса: місто Лозова, вулиця Лозовського, будинок 10А, кабінет 30.
Шановні громадяни, Головне управління Національної поліції в Харківській області звертається до вас з проханням при виявленні небезпечних або підозрілих предметів суворо дотримуватись заходів безпеки. У разі виявлення такого предмету необхідно негайно повідомити інформацію за номером 102 та дочекатись приїзду поліції, не наближатись до підозрілого предмету та не допускати до нього сторонніх людей, ні в якому разі не чіпати, не переміщувати, не закривати чим-небудь цей предмет, утримуватись від користування поблизу нього електро- чи радіоапаратурою. Категорично забороняється наносити удари по корпусу небезпечного предмету, закопувати його у землю, кидати у багаття, розбирати чи розпилювати. Крім цього, правоохоронці звертаються до мешканців регіону з проханням у разі виявлення підозрілих громадян чи при отриманні інформації про осіб, які мають наміри чинити суспільно небезпечні протиправні дії, негайно повідомляти до поліції за телефоном 102.
Факультет військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія запрошує на навчання майбутніх офіцерів. Потужна матеріальна база, сучасні тренажерні комплекси, насичена морська практика, повне державне забезпечення на бюджетній основі. Детальна інформація для абітурієнтів на сторінці факультету в мережі Facebook та на сайті навчального закладу. Україна – морська держава, і їй потрібні професійні військові моряки. Зроби свій вибір. Обирай шлях офіцера флоту.
Поспішай робити добро, закликає Лозівська громадська організація «Соціальні ініціативи». Організація звертається до усіх мешканців з великим проханням допомогти людям, які перебувають у Панютинському психоневрологічному інтернаті і які знаходяться в територіальному центрі міста Лозова. Громадська організація «Соціальні ініціативи» просить не залишатися байдужими до цих людей. Саме ви можете допомогти їм зберегти життя. Офіс організації знаходиться за адресою: місто Лозова, вулиця Радянська, будинок 45. Розрахунковий рахунок у Мегабанку номер 26 00 31 22 56 МФО 351 629. Реклама на Лозівському радіо 2 30 64.
І наостанок про погоду в Лозівському районі. Сьогодні у Лозовій буде хмарно, туман з видимістю до 1 кілометру. Без опадів. Температура сягатиме позначки мінус 6, мінус 7 градусів. Вітер західний 3 метри в секунду. В ніч на 21 січня синоптики обіцяють похмуру погоду, туман переважно без опадів, температура мінус 7. В день 21 січня прогнозується хмарна погода, можливі опади у вигляді снігу. Температура коливатиметься від мінус 6 до мінус 7 градусів. Вітер південний 5-7 метрів на секунду. Можливі сильні пориви до 10 метрів на секунду. На цьому наш випуск завершено. До виходу його готували Роман Деняк, Валентина Бодіна та Тамара Денисенко. До зустрічі в ефірі п'ятниці.